Знаєш, що це таке, Дім?
Євангелія.
Та ти що, серйозно?
Мгм.
А, а і щось знаєш про нього, що воно зроблене, як воно зроблене?
Ні. Ні. Вообще ничего.
Ні, це воно переплетене вручну натуральною шкірою. Оці накладки — це метал, він в позолоті.
Мгм.
Бачиш, тут є розпис ювелірними емалями, а також от хрест прикрашений каміннями Сваровські.
М.
Оце бічний зріз також розфарбований, такий в стиль книги. Потримай, будь ласка. Диви, яка, як гарно зроблена бічна частина, філігрань плетіння, воно доволі деталізовано. Бачиш, все про мілкі деталі, все зроблено.
Да.
А покажи зворотню частину. Тут є ножки. Е, ножки використовуються в таких книгах для того, щоб коли ми кладемо книгу на стіл, щоб не шкодилася обгортка е, шкіряна.
Мгм.
І тут тиснення по шкірі йде. А відкрий серединку. Це богослужбове Євангеліє. Дивіться, який тут гарний шрифт, великий, читабельний. Е, гарний подарунок для священника або для дому. Е, класний варіант. Е, зараз в єдиному екземплярі, так що звертайтеся, хто хоче таку унікальну книгу, унікальне Євангеліє. З радістю вам доставимо його.